Днями в західних ЗМІ, зокрема Reuters, з'явилося повідомлення про те, що Іран з початку дві тисячі двадцять четвертого року відправив до Росії кілька партій своїх балістичних ракет класу «Земля-Земля», радіус дії яких, за оцінками західних спеціалістів, становить від трьохсот до семисот кілометрів. За даними, знов-таки, неназваних іранських джерел Reuters, Іран надав Росії близько чотирьохсот ракет, більшість з яких належить до групи іранських балістичних ракет малої дальності «Фатех сто десять». Одне джерело уточнило, що ракети почали відправляти Росії на початку січня в межах домовленостей, укладених наприкінці двадцять третього року. Сьогодні ми спростуємо разом цю інформацію і розглянемо можливість а. військово-технічної співпраці Ірану з Російською Федерацією і, відповідно, можливість використання Російської Федерації іранських балістичних ракет для ударів по території України. І почнемо ми з того, що за повідомленням української сторони, зокрема речника повітряних сил зе ес у Юрія Ігната, у повітряних силах Збройних сил України немає інформації про передачу Росії від Ірану балістичних ракет з радіусом ураження до семисот кілометрів. Пряма мова Ігната. Ми знаємо про постачання в ер еф іранських ракет рівно стільки, скільки нам дозволяють відкриті джерела інформації. І по-друге, ГУР уже відреагував на цю інформацію. Вони сказали, що підтверджених даних немає. Але це не говорить про те, що немає такої загрози. Ну, про реакцію з боку Головного управління розвідки Міністерства оборони ми поговоримо окремо. Але акцентую вашу увагу, товариство, що інформації про передачу іранських балістичних ракет Російській Федерації наразі немає. Після заяв представників повітряних сил Збройних сил України вже офіційний Вашингтон заявив про те, що Сполучені Штати не підтвердили передачу іранських балістичних ракет Російській Федерації. Зокрема, координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого Дому Джон Кірбі заявив, що Сполучені Штати найближчі дні оголосять проти Ірану додаткові санкції та попередив, що надання ракет приведе ще до більших санкцій. Але водночас він повідомив, що надання, інформація щодо надання Іраном Росії балістичних ракет не бачили підтверджень того, що це вже відбулося.
А тепер давайте аналізувати можливості, тактико-технічні характеристики іранських балістичних ракет відповідно інформації Головного управління розвідки Міністерства оборони. Нагадаю, перші повідомлення про можливість передачі Іраном балістичних ракет до Російської Федерації були датовані ще двадцять другим роком. Тоді шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, підкреслюю, шістнадцятого жовтня, американська газета «Вашингтон Пост» з посиланням на неназваних співробітників розвідки країн-союзника США повідомила, що Москва хоче отримати у Тегерана ракети «Фатех сто десять» і «Золфагар» із радіусом ураження відповідно триста і сімсот кілометрів. Ну, здавалося б, на цьому можна було би і поставити крапку. Це повідомлення «Вашингтон Пост», тим більше з посиланням на неназвані джерела. Ще раз підкреслю, коли ви читаєте інформацію з посиланням на неназвані джерела, можете відразу цю інформацію викидати в смітний ба-, смітник. Бо це перша ознака того, що ця інформація носить ознаки так званої ІПСО, інформаційно-психологічних операцій, або, як простіше мова професіоналів, активних операцій, тобто просунення необхідного контенту для цільової аудиторії. У нашому випадку це українська цільова аудиторія. Тішимося, звичайно, по інформованості західних ЗМІ, але звертаю увагу. дві тисячі двадцять другий рік Вашингтон Пост дає неперевірену інформацію, а вже в дві тисячі двадцять четвертому році Reuters. Причому, товариство, це ж не «Комсомольська правда» і не багатора-, багатотиражка «Заводський гудок» повідомляють про це, правильно? Шановані західні ЗМІ з відповідними стандартами журналістики. Але нас з вами буде цікавити реакція Головного управління розвідки Міністерства оборони на ці повідомлення. А мовиться про те, що буквально вже за декілька днів, а саме двадцять восьмого жовтня двадцять другого року, очільник Головного управління розвідки Міноборони Буданов під час інтерв'ю виданню The Drive повідомив про те, що армія Р Ф може застосувати іранські балістичні ракети «Фатех сто десять» і «Золфагар» вже в листопаді місяці двадцять другого року. Тобто, фактично йдеться про те, що очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони підтверджував факт передачі Іраном балістичних ракет Російської Федерації. Більше того, він фактично підтверджував факт застосування можливого, зауважу, застосування балістичних ракет для ударів по території України.
А тепер давайте подивимося на пряму мову Буданова. На пряме запитання журналіста щодо правдивості та, головне, термінів отримання ракет від Ірану, про що почала з'являтися інформація ще на початках жовтня, Буданов відповів наступне. Я вважаю, що наступного місяця ми побачимо їх використання тут. Ну, як то кажуть, в мене коментарів нема. Кирило Олексійович вже обіцяв нам каву на Ялтинській набережній, ба більше того, е, скажімо так, позиціонував себе як бариста, який може е, задовільнити вишуканий смак українців цим чудовим напоєм. Але повертаємося до серйозних речей. Далі пряма мова Буданова. Це серйозна загроза, тому що іранські ракети, на відміну від російських, мають високу точність, дуже високу швидкість і ці характеристики перевірені в боях. Ми можемо розраховувати лише на блискучу роботу наших Пе Пе О. І сподіваюсь, що наші союзники нададуть нам більше всіх систем Пе Пе О для забезпечення прикриття. Звіт, товариство, звертаю увагу на основні тези у виступі Буданова. Мають високу точність, високу швидкість і ці характеристики перевірені в боях. Не довіряти повідомленням очільника, тобто це ж не офіцер, не названий Головного управління розвідки Міністерства оборони, це публічна особа. До речі, що саме по собі є нонсенсом, очільник Головного управління розвідки та й взагалі подібних інституцій є не публічна особа. Але це не стосується, відповідно, Кирила Олексійовича. Так от, за даними Кирила Олексійовича, е- іранські ракети мають високу точність, високу швидкість і перевірені у боях. Так от, шановне товариство, давайте спростовувати і цю інформацію Головного управління розвідки Міністерства оборони. Перше, на чому я хотів би звернути вашу увагу, що офіційний представник Пентагону на брифінгу тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року, себто за три дні після появи інформації від очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони, заявив про те, що американська сторона, на відміну від ГУРМО, не має інформації з приводу постачання Іраном російських ракет. І йдемо далі до тактико-технічних характеристик іранських балістичних ракет, а саме високої точності і е, високої швидкості, головне – перевіреності у бойових діях. Так от, за даними Американського центру стратегічних і міжнародних досліджень, Реальна точність іранських ракет, навіть завдяки використанню супутникової навігації, це приблизно до п'ятисот метрів від точки прицілювання. Ну, цікава висока точність. Її можна, напевно, порівняти лише з радянськими Х двадцять два, які так само мають відхилення від е, точки прицілювання до п'ятисот метрів. Але тоді виникає питання щодо відповідності заяв очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони. Для чого дезінформувати і військово-політичне керівництво України, і, відповідно, західних союзників щодо тактико-технічних характеристик іранського озброєння? І головне, з приводу перевіреності в боях. Останній задокументований випадок масового застосування іранських балістичних ракет був зафіксований і стався у дві тисячі двадцятому році. Тоді Іран завдав удару цими ракетами по авіабазі США Айн-Аль-Асад в Іраку. А далі найбільш цікаво. За інформацією американської сторони, тоді по авіабазі було випущено п'ятнадцять іранських балістичних ракет. І показово, що лише десять з них долетіло до цілі. От вам відповідь щодо високої точності, високої швидкості і високої тактико-технічних характеристик іранських балістичних ракет. З п'ятнадцяти лише десять долетіло до цілі. А далі ще більш цікаво. А супутникові знімки зафіксували лише п'ять уражень з п'ятнадцяти пущених ракет. Причому дистанція між вирвами, себто місцями ураження, складала до один і три кілометри. Як на мене, це яскрава характеристика тактико-технічних характеристик іранської зброї, зокрема і точність, і дальність, і відповідна швидкість. Тепер давайте подивимося, власне, на їх тактико-технічну характеристику, проаналізуємо. Заявлені Тегераном тактико-технічні характеристики цих ракет наступні. Фатех сто десять – це дальність трьох, близько трьохсот кілометрів, вага бойової частини, себто вибухівки, до шістсот п'ятдесят кілограмів. Серйозна бойова частина, тут варто відзначити. Золфагар, дальність сімсот кілометрів, вага бойової частини п'ятсот вісімдесят кілограмів.
Фатех сто десять – це фактично іранська балістична ракета класу «Земля-Земля». Вона виробляється іранською корпорацією і перебуває на озброєнні корпусу вартових Ісламської революції. Примітно, що Фатех сто десять побачила е, світ у дві тисячі другому році, і розроблено її було на основі некерованих ракет Залзал два і Залзал один. Свого часу Іран отримав доступ до китайських ракетних технологій за допомогою постачання ракет Сі Ес Ес вісім. Це перероблена копія радянської твердопаливної некерованої ракети проекту «Луна-М». Але початком іранської ракетної програми можна вважати середину вісімдесятих років минулого століття. Тоді, у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, Іран спромігся закупити у Лівії ракети Р сімнадцять комплексу «Ельбрус», більш відома як «Скад», це радянські ракети. Крім того, «Скади» були закуплені у ка ен де ер, який у той час у сімдесятих роках отримав їх і від, від Єгипту. А відповідно у вісімдесятих вже почав випуск власних балістичних ракет під назвою «Нодон». Так от, за оцінками американської розвідки, всі іранські ракети базуються виключно на двох джерелах. Це радянський Р сімнадцять від «Скада» і, відповідно, дев'ять М двадцять один від «Луни-М». У модернізації та розробці похідних варіантів брали участь не тільки іранські фахівці, але й, відповідно, фахівці з ка ен де ер. Крім того, американська розвідка називає дотичними до створення іранської програми і, відповідно, китайську сторону. Іранська тактична балістична ракета «Золфагар» належить до сімейства «Фатех сто десять». Її відрізняє від попереднього покоління дальність польоту сімсот кілометрів. Я нагадаю, «Фатех сто десять» – це приблизно триста кілометрів. Крім інерційної системи наведення, ракета використовує джі пі ес. Бойова частина відділяється під час заходження на ціль. Це от, відповідно, і значно ускладнює момент відстеження та знищення. Примітно, що цей тип ракет був введений і з'явився на озброєнні Ірану вже після введення санкцій дві тисячі чотирнадцятого року. Але головна проблема цих ракет є те, що це балістичні ракети, їх в принципі вкрай важко перехопити. Балістичні ракети летять по великій балістичній траєкторії, піднімаючись на висоту сорок п'ятдесят кілометрів, і після цього вертикально летять вниз під кутами від вісімдесяти до дев'яноста градусів. Орієнтовний час польоту Фатеху сто десять на заявлену дальність – це приблизно триста секунд. Тобто можемо уявити досить короткий проміжок часу, який фактично не дозволяє нейтралізувати цю загрозу.
Тобто з моменту пуску до моменту ураження проходить буквально лічені хвилини. І е, варто говорити про те, що потужність бойової частини Фатех сто десять в два рази більше, ніж у крилатої ракети «Калібр». Оце ще одна загроза, яка стоїть відповідно перед е, е, світовою спільнотою, не тільки українською стороною у разі можливої передачі іранських ракетних технологій. До речі, е, до ракетних технологій Ірану треба ставитися досить серйозно. Я не розділяю того скепсису, який лунає з приводу того, що ну, не варто серйозно оцінювати військово-промисловий потенціал Ісламської Республіки Іран. Як на мене, це ну, досить неправильні судження. І постає питання, що відповідно протидіяти іранським балістичним ракетам е, можна за рахунок так званого кінетичного перехоплення. Тобто, коли в ракету врізається інша ракета, а балістичні оперативно-тактичні комплекси «Залгафар» можуть збивати відповідно лише тільки системи П П О «Петріот», причому останньої моделі ПАК три, або франко-італійська «Сампті». І ось ще один досить примітний момент. Це заява з приводу того, що кількість крилатих, кількість, перепрошую, балістичних ракет, вона є обмежена. Таку оцінку озвучив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний супротив», яка пов'язана з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони Олександр Коваленко. Він свого часу заявив про те, що загалом очікується близько ста одиниць ракет. Таку партію Росія може отримати. Це пряма мова Коваленка. Не виключає, що може бути й до двохсот одиниць такої ракетної зброї. Але Коваленко зауважив, що тисячі одиниць ні, в Ірані вони відсутні. Ну, тішимося знов по інформованості Головного управління розвідки Міністерства оборони щодо кількості тактичних ракет на озброєнні в Ірані. Але на цьому наш оптимізм і закінчується, коли, власне, знайомимося з оцінками е, іранських балістичних ракет, а головне їх кількості, зі сторони наших стратегічних партнерів, в першу чергу американської розвідки. Так от, за даними американської розвідки, іранська сторона може мати понад три тисячі балістичних ракет різного типу. І зауважу, що ще п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року командувач Центральним командуванням С Ш А Кеннет Маккензі заявив про те, що Іран має більше трьох тисяч балістичних ракет, що у двадцять другому році. На підставі чого робляться подібні заяви, ще раз підкреслю, структурами, дотичними до Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Я вже не говорю про заяви, власне, очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони, які в основі своїй спираються на повідомлення в американській пресі. Ну, варто і говорити про ще один досить цікавий момент. Якщо Росія все ж таки отримає іранські балістичні ракети і, відповідно, буде мати можливість їх застосування по території України, то це становитиме серйозну загрозу. За оцінками вже згаданого мною спікера командування повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната, загроза від іранських ракет значна. Хоча Ігнат зауважує, що характеристики цього типу озброєння наразі залишаються невідомими. За оцінками директора ізраїльської розвідки Моссад Девіда Барнеа, Іран має намір передати ракети малої та великої дальності на додаток до дронів камікадзе. Нагадаю, у листопаді двадцять другого року очільник Ради національної безпеки Ізраїля Еяль Хулата на форумі в Бахрейні заявив, що у разі, якщо Іран розпочне постачання балістичних ракет Росії, то Ізраїль буде готовий поставити високоточні балістичні ракети Україні. Сподіваємося на відповідну реакцію з боку ізраїльських партнерів. Ну і наприкінці е- зауважу, що президент України Володимир Зеленський на брифінгу з генсеком ООН Єнсом Столтенбергом заявив, що факти продажу іранських балістичних ракет Росії поки що не зафіксовані. Ще раз закликаю, перевіряйте будь-яку інформацію, яка з'являється в українських ЗМІ з посиланням на, відповідно, західні джерела і не на названі джерела, чи то в розвідці, чи то в структурах, дотичних до силового блоку. Віримо Збройним силам України, тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті.